Важкий знову рік, да, щось у нас останні роки, то ковід, то війна, то ще щось. Але не дивлячись ні на що, бачите, скільки нас вже тут багато, скільки нас зібралось. Я дуже рада вас всіх бачити, і ви всі один одного побачите, хто є в компанії. Пройшли ще один рік, стали ще більші, да? Ми приросли, хто не знає, на нові країни, на нові магазини. Всім дякую за роботу, дякую за залученість, дякую за стресову устойчивість. Зараз хочеться товаришам із Одеси привіт. Хочеться побажати миру, да? Хочеться е, нашої перемоги, хочеться побажати балансу. Я всім в цьому році бажаю балансу.
Якщо балансу нема, в мене є дуже класний телефончик Йога Студіо. Приходьте.
Давай!
Баланс буде.
Зараз перейдемо, як завжди, до нашого традиційного нагородження. У нас, ви знаєте, є традиція для тих співробітників, які з нами пропрацювали вже п'ятнадцять років. Ми даруємо подарунок, годинник, да, щоб нагадував про нас. Гмиря Андрій.
Дякую.
Що, все? Все, що можна за п'ятнадцять років.
Мабуть, видам свій секрет маленький, чому я так довго тримаюся в цій компанії. Це тому, що тут працює так багато гарних дівчат.
Да, вітаємо. Дякуємо. Скажіть, будь ласка. Дякуємо. Да, ми також вітаємо Андрія Манолатія.
Спасибо за то, что есть коллектив, и за то, что мы идем все вперед, дружно, поддерживая и делая одно дело. Спасибо.
Дякуємо вам, Оль.
Олечка, передадим вам.
Люблю тебе, моє М Д, і всім цього бажаю.
Булгакова Тетяна.
Дорогі колеги, починаємо. За стресостійкість, багатозадачність, продуктивну та якісну роботу в непростих умовах.
Ура!
Дякую.